Прості та складні речовини, метали та неметали, валентність та складання формул. Ми вже з вами вивчили таке поняття, як речовини. Сьогодні поговоримо з вами, які бувають речовини. Речовини поділяються на прості та складні. В свою чергу, прості речовини поділяються на метали та неметали, а складні речовини поділяються на неорганічні та органічні. Проста речовина – це речовина, утворена атомами одного й того самого хімічного елемента. Складна речовина – це речовина, утворена атомами різних хімічних елементів. Проста речовина H2, складна речовина H2SO4. Хімічна формула – це умовний запис атома, молекули, йона або речовини за допомогою символів хімічних елементів та індексів. Хімічні речовини. Наприклад, СО2 – вуглекислий газ, С12H22O11 – сахароза. Карбон, оксиген та гідроген – це хімічні елементи. Маленькі циферки – це індекси, які записуються в правому нижньому куті та вказують кількість атомів у речовині. Запам'ятайте, в хімії, у хімічних формулах одиниця не записується, але ми знаємо, що вона є, тобто одиничка уявна. І виходить так, що вуглекислого газу у нас один атом карбону і два атоми оксигену. Коефіцієнт – це додатне ціле число, що показує кількість молекул. Наприклад, 5 молекул СО2, 7 молекул С12H22O11. Коефіцієнт – це велика цифра, яка записується перед формулою.
Якщо атоми умовно уявити у вигляді малесеньких кульок, то молекули матимуть вигляд набору різних кульок певної форми та розміру. Наприклад, молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Формула звучить як О2. А молекула води складається з двох атомів гідрогену та одного атома оксигену і звучить як H2O. Хімічна формула – це умовний запис, який відображає якісний та кількісний склад речовини. Якісний склад показують за допомогою символів хімічних елементів, вказуючи атоми яких хімічних елементів входять до складу формули. А кількісний склад показують за допомогою індексів, тобто скільки атомів кожного елемента. Наприклад, H2SO4. Якісний склад цієї речовини – гідроген, сульфур та оксиген. А кількісний склад – 2 атоми гідрогену, 1 атом сульфуру, 4 атоми оксигену. Наприклад, ще розглянемо. О – 1 атом оксигену, 3H2, 3 молекули водню, кожна з яких складається з двох атомів хімічного елемента гідрогену. 10 молекул сульфатної кислоти, кожна з яких містить по 2 атоми гідрогену, одному атому сульфуру і по 4 атоми оксигену. Давайте спробуємо прочитати формули. Перша. Натрій 3PO4. Друга формула. Кальцій хлор 2. Третя формула. Натрій 2СО3. Четверта формула. HNO3. П'ята формула. P2O5. І остання кальцій OH двічі. Валентність.
Валентність – це чисельна характеристика здатності атомів елемента сполучатися з певною кількістю таких самих або інших атомів. Значення валентності завжди записують римськими цифрами над хімічними символами. За одиницю валентності прийнята валентність атомів гідрогену. Валентність атома елемента в його сполуці з гідрогеном дорівнює числу атомів гідрогену у молекулі. Наприклад, вода H2O, гідроген одновалентний, оксиген двохвалентний, NH3, нітроген трьохвалентний, гідроген одновалентний. Є елементи, які можуть проявляти постійну валентність, і є елементи, які можуть проявляти змінну валентність. Постійну валентність мають гідроген, літій, натрій, калій, аргентум, флуор. Вона в них один. Другу валентність мають постійну оксиген, магній, кальцій, берилій, барій, цинк. І постійну третю валентність має алюміній. А елементи зі змінною валентністю – це у нас, наприклад, карбон. Він може мати другу або четверту валентність. Нітроген може бути одно-, дво-, трьох-, чотирьох- та п'ятивалентним. Фосфор трьох- та п'ятивалентним. Сульфур 2, 4, 6. Хлор, бром та йод галогени можуть бути одновалентними, трьохвалентними, п'ятивалентними та семивалентними. Ферум може бути двох- та трьохвалентний. І купрум одно- та двовалентний.